Десятку найкращих ігрових моментів з останніх чотирьох матчів півфінальних серій відкриває азовмашівець Лін Грір, який віддав рекордні для плей-офф усіх сезонів Суперліги 16 результативних пасів і допоміг своїй команді пробитися до фіналу. На дев'ятому місці українська зв'язка львів'ян. Сергій Алфьоров віддає філігранний пас, а Леонід Стефанишин акуратно переправляє м'яч до кошика. Восьма сходинка у форварда маріупольців Тадії Драгічевича, який обкрадає на веденні Ренді Калпепера і довершує красивий епізод данком у швидкому відриві. На сьомій позиції асистентський хист представника політехніки Галичини Горана Іконіча, майстерна передача якого стала сюрпризом для захисника і дозволила Олегу Салтовцю здобути легкі очки. На шостому місці центровий Азовмаша Мірослав Радульїца. В останньому матчі півфінальної серії він не лише здобув рекордні для себе в сезоні 30 очок і 39 балів рейтингу ефективності, але й поставив ефектний блокшот у падінні. П'ятий рядок у форварда Галичини Майкла Лі, який розпочинає епізод красивим блокшотом, а завершує не менш ефектним кидком згори у швидкому нападі. На четвертому місці україно-американська зв'язка Ферро ЗНТУ. Артем Буцький і Камерон Мур демонструють алей-уп з фолом. Третє місце у представників Будівельника. Георгій Цинцадзе продерся під кошик і знайшов пасом Артура Дроздова, який вибухнув потужним данком через захисника. На другій позиції гравці з запорізькою пропискою. Андрій Лебединцев віддає ідеальний пас через весь майданчик, а Ренді Калпепер віддячує за це фірмовим польотом. А найкращий цього тижня епізод за участю одразу чотирьох гравців Будівельника, які нагадують, що красивий напад завжди починається з надійного захисту. Олександр Тищенко ставить блокшот, Артур Дроздов рятує м'яч з ауту, а Малкольм Ділейні і Лео Лайонс вибухають видовищним алеюпом, потрапляючи на перше місце найкращої десятки тижня від журналу Суперліги.